Пропоную поставити на <clears throat> голосування спрощення системи зачитки протоколів. А саме, е, називаємо номер дільниці, тобто воно...
Вы вообще под диктовку уже, как депутатов, я так понимаю, ведете заседание. Вы вообще в цирке. Депутат вносит предложение вам, вы его дублируете, так встаньте, уступите место, пусть сядет депутат, и он будет вести заседание комиссии.
Має бути повага до головуючого, або як ми тут працюємо?
Давайте так, говорить, да.
Має бути повага до самого себе. Не треба, да?
Це передбачено інструкцією Ц В К.
Я згоден, але ви не маєте цю пропозицію вносити.
Давайте так.
Я з правом дорадчого голосу тут працюю. Звичайно.
А де у вас право дорадчого?
Я кандидат в народні депутати.
Віталій Васильович. Віталій Васильович, якщо, якщо зараз підтримують, да, да, то називаємо номер дільниці, а далі по порядку читаємо назву партії, кількість голосів, назву партії.
Нема проблем. Я скажу, Якщо це всіх влаштує,
Та ні, читай, як, як читаю.
Чи повністю?
Богдан.
Ні, ну можна ж читати один.
Я, про- я проти.
Як говорить закон? Народні депутати, будь ласка, як говорить закон?
Давайте, да, як говорить закон?
Давайте подивимося. Як говорить.
Закон говорить, що це взагалі все незаконно. То, що ми робимо,
Ну читай, я ну чи ви читайте, бо це ж час.
от як говорить закон.
Прохання, читай, поки не вирішили, читайте.
Ну, я, я просто поясню.
Ні, ну я не зрозумів. Е, Голова намагається поставити, комісія хай проголосує, як комісія поставить, так і
Ви, ви прохання поки читайте.
Максим Володимирович, я одне речення, я просто поясню.
Ви читайте.
Ну, ми ж ну, не самоцілі ж тут заморити один одного, правильно? Нам дуже важливо перед відправкою.
Ні,
Да?
Нам
Я думав, именно это.
йдеться, йдеться, йдеться про ознайомлення зі змістом. І є інструкція Ц В К, яка передбачається. Я би просив підтримати. Ми з самого початку це пропонуємо.
А що по закону?
Прохання, поки читайте.
Не можу, можна. Ось я знайшла.
Шановні, читайте, поки час же.
Ні, ну я слухаю рішення комісії.
Рішення комісії. Коли буде рішення, ви зміните свою, як кажуть, спосіб.
Ні, внеси пропозицію, нехай комісія визначить.
Да, комісія визначає.
Ні, давайте тише, да.
Поки не визначилась комісія, ви виконуєте рішення.
Законодавство, щоб потім не поставили, шановні депутати.
Давайте далі, щоб не було ніяких кривотолків, без змін оставляємо.
Да, да. Зараз знайду. Ось я вже знайшла його, порядок прийняття трудових документів.
Ну, читайте поки, а.
Віталій Васильович, без змін, поки
Час,
Хорошо, добре. Бланк номер триста вісімдесят вісім двадцять дев'ять. Виборча дільниця номер сімсот десять, сімсот дев'ятнадцять, одномандатний виборчий округ номер сто дев'яносто сім, село Шелепухи, вулиця Черкаська, шістдесят два, Черкаська область, Черкаський район. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, одержаних дільничною виборчою комісією, п'ятсот тридцять два. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, погашених дільничною виборчою комісією, двісті чотирнадцять. Кількість виборців, внесених до списку виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування, п'ятсот п'ятнадцять.
Кількість виборців, внесених на виборчі дільниці до витягу із списку виборців для голосування за місцем перебування тридцять вісім. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі у приміщенні для голосування триста вісімнадцять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за місцем перебування тридцять вісім. Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на виборчій дільниці триста вісімнадцять. Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, що не підлягають врахуванню, двісті чотирнадцять. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні у приміщенні для голосування триста вісімнадцять. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні за місцем перебування тридцять вісім.
Не, не рассказывайте, я в курсе, просто у вас тут двое есть. Ну, надо было все-таки отметиться, как бы пере- перекличку делать.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі триста вісімнадцять.
Они же не отметились.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, визнаних недійсними, шість.
Повинні перекличку надо провести. Два.
Кількість голосів виборців, поданих за кандидатів у народні депутати України.
Олейник, это вы уже четвертое прошло, уже одного поменяли. Один вот этот ушел.
Соціалістична партія два.
ЗМУ, моя батьківщина ваша ж?
Комуністична партія України шістдесят один.
А Фанів Виталий Володимирович.
Рідна Вітчизна один.
Вместо него пришел Олейник Роман Викторович.
Руський блок нуль. Україна вперед два.
Третий человек.
Громада один. Українська національна асамблея нуль.
Ну, она же не подошла, не отметилась. Как я знаю? Сейчас она зайдет через пару минут.
Ліберальна партія один. Нова політика нуль. Свобода вісімнадцять.
Следить за вами. Пометить вас.
Зелена планета сім.
Радиоактивная чистота.
Партія пенсіонерів України один.
Давайте я пишу, кто выбыл, и вы позовете
Політична партія Наша Україна п'ять. Політична партія Зелені один.
Вместо него вы вместо них, правильно?
Партія Зелених України нуль. Політична партія Удар п'ятдесят сім.
Олейник?
Політична партія Україна майбутнього нуль. Всеукраїнське об'єднання Батьківщина сто один. Партія регіонів п'ятдесят. Народно-трудовий союз України нуль. Радикальна партія Олега Ляшка чотири. Під протоколом маються підписи голови, заступника, секретаря, а також шістнадцяти членів дільничної виборчої комісії. На зворотньому боці мається чотири підписи е, чотирьох офіційних спостерігачів. Передаю протокол для ознайомлення членам окружної виборчої комісії.
Услышали.
Вперед, Василий, вперед.
Далі читаємо. Тамара Павловна, все? Можна. Більш ніхто не хоче ознайомитися?
Не вірить.
Яке вже в мене вийшло? Та не те нічого.
А сколько уже прочитали?
Тут говорили, що кожен чув. Бланк номер триста шістдесят сім сорок вісім. Виборча дільниця, е, уточнений примірник е, від двадцять дев'ятого жовтня
Пане, пане голово, можна я втретє попрошу все-таки поставити на голосування мою пропозицію?
тринадцять годин нуль п'ять хвилин.
Ми вже прийняли, давайте не будемо заважати.
Ні, ну ви ж не поставили на голосування.
Та ні, ну що, ну,
Да?
Виборча дільниця
Ви ж на голосування не поставили.
Ні, ну ми прийняли рішення, давайте, щоб потім не було ніяких
номер сімсот десять сімсот.
ні, ну якщо воно
там
Одномандатний
безглузде, це рішення, ну то
да.
виборчий округ номер сто дев'яносто сім.
що нам сидіть тут сутки,
Максим Володимирович.
Село Георгіївка Черкаського району Черкаської області.
дурню цю слухати? Ну воно безглузде, це рішення.
Максим Володимирович, ну, в мене прохання просто, ну, цю пропозицію поставити на голосування. Я ж маю право це запропонувати. Мені здається, що всі розуміють процес, який зараз відбувається, і можна прийняти рішення, яке відповідатиме здоровому глузду, і інструкція це на це передбачає.
Ну, давайте так, це рішення у нас було прийнято, ну, в єдиному окрузі, при єдиному інциденті. Да?
І як і кожне рішення, воно може бути переголосоване.
Абсолютно вірно.
Давайте внесемо нове рішення, зробимо перерив, паузу, внесемо нове рішення і проголосуємо за нове рішення.
Прошу піти на зустріч і поставити на голосування.
Ні, я можу читати, якщо ви хочете.
Давайте, да, продовжимо виконання рішення, за яке ми проголосували.
Пане голово, ну поставте на голосування пропозицію.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному
Пане голово, одну секунду, я перепрошую. Ну, ми ж, ми ж вправі поставити на голосування.
Ну, давайте не будемо заважати процесу.
виборчому окрузі,
Ні, ми
Добре?
одержаних дільничною виборчою комісією, тисяча двісті вісімдесят вісім.
ж, ну, ви ж ігноруєте мою пропозицію, пане. Ні, секунду, я все-таки наполягаю, що пропозиція була поставлена на голосування.
Кількість невикористаних виборчих бюлетенів. То що, пане голово?
Пане голово, секунду, ну, це не так складно зробити.
Вони наполягають, вони...
Ну, шановні народні кандидати, ну давайте так, ситуація вже така.
Якщо, якщо є заперечення, скажіть.
Внесіть поправку на чітку протоколів. Зробили рішення. Тепер давайте ускоримо. Тепер давайте ну, через п'ятнадцять хвилин там зовсім друге внесемо. Ми вже внесли, проголосували, комісія прийняла таке рішення.
Ви,
Ну, будь ласка, давайте будемо його виконувати, дотримуватися порядку.
ви вправі ухвалювати будь-яке рішення.
Добре? Ну,
Тим більше всі ми розуміємо, про що йдеться. І ми з самого початку вимагали саме цього, звірки протоколу.
Кількість виборців, внесених до
ну
Я все-таки
списку виборців
давайте вже виконувати
просив, просив
на
те, що ми
поставити на
виборчій
прийняли.
голосування.
Ні, ну як виконувати?
дільниці на момент голосування тисяча двісті сімдесят дев'ять.
Ну що нам сутки сидіть виконувати дурню, яку хтось придумав? Ну що ви, знущаєтесь чи що?
Кількість виборців, внесених на виборчій дільниці до витягів із списку виборців
Ну триста, триста бюлетенів читати по десять хвилин. Ну сто п'ятдесят, шістнадцять годин.
Там, там
Ви
для
триста, там
будете сидіти тут шістнадцять
голосування за місцем
невеличке відео.
годин?
перебування чотирнадцять.
А далі, а наступний папа.
Ну,
А далі
Кількість виборців,
А, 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 а мажоритарію
прекратиться все. І ви опять скажете, давайте читати.
які отримали виборчі бюлетені для
Це все другий
Та він вже
голосування
примірник.
закінчив, а?
у загальнодержавному багатомандатному
То другий примірник.
Ні, ну це ж, це ж правильно,
виборчому окрузі у
Там нічого читати.
правильно?
приміщенні для голосування
Ні?
Ні, це не треба.
дев'ятсот дванадцять.
Це другий примірник.
Це те саме.
Я все-таки просив поставити на голосування.
Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування у
Давайте вже не будемо втручатися, так?
Ну, це чотири-п'ять годин займе.
загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі за місцем перебування дванадцять.
Але, шановні, ви ще раз будете, як отримаєте сервера, прочитати.
Давайте, давайте, давайте,
Сумарна кількість виборців, які отримали виборчі
Порахуйте, скільки часу.
шановні
бюлетені Для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на виборчій дільниці дев'ятсот двадцять чотири.
Нам тут не читати не наполягали. Але звірити вправі вимагати. Я про це говорив разів п'ятдесят. У нас тільки Богдан Володимирович хотів все зачитати.
Кількість виборчих бюлетенів для голосування в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, що не підлягають врахуванню, чотирнадцять.
Так я можу добитися, що поставили на голосування мою пропозицію?
Ну давайте не будемо вже вносити ніяк.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні у приміщенні для голосування,
Почитає людина, да.
Ні, ну якщо це тільки мені потрібно, я не проти, але мені здається, що живі люди сидять.
вісімсот дев'яносто вісім. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні за місцем перебування, дванадцять.
Воно нікому не потрібно, нема нікому. Це просто напрасне марнування часу. Воно нікому не потрібно.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, дев'ятсот двадцять чотири.
У вас же є звірка, візьміть звірку, десять хвилин. Що ми робимо?
Кількість виборчих бюлетенів для голосування у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, визнаних недійсними, чотирнадцять.
Розумієте, в чому справа? Це публічне питання, да?
Кількість голосів виборців, поданих за кандидатів у народні депутати України, включених до виборчого списку кожної політичної партії.
До нас питання. Відпустити.
Соціалістична партія України – вісім.
Ми ж не забули, просто, ну, щоб потім до нас не було претензій, що там ми щось.
Комуністична партія України – сорок шість. Об'єднання «Рідна Вітчизна» – три. Партія «Руський блок» – три. Партія «Україна вперед» – сім. Об'єднання «Громада» – два. Українська національна асамблея – один. Ліберальна партія України – нуль.